Мої вітання глядачам. В ефірі програма «Співрозмовник», в якій ми традиційно спілкуємося з відомими, а головне цікавими людьми. І ось сьогодні наш гість Konstantin Bryl, наш земляк, який добре відомий в нашому місті і перш за все своїми справами. Отже, ми готові поставити запитання нашому гостеві, і я впевнена, що ми почуємо від нього багато цікавого. Вітаємо Костянтина Івановичу в нашій студії. Багато хто з наших глядачів е, вас знає, та все ж далеко не всі, мабуть, відомі сторінки вашої біографії, з чого і почнемо. Кілька слів про себе.
Добре, дякую. По-перше, хочу подякувати за запрошення в рідне місто. Ну і розповім все, що хтось знає, хтось чогось не знає. Народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в місті Донецьку. Там мої батьки в той час навчались, мати в педагогічному університеті, батько в медичному інституті. Потім сім'я переїхала до Кіровоградщини, там попрацював батько і мати. Там я пішов в школу-інтернат, мати там викладала українську мову, літературу. А потім в вісімдесят другому році ми переїхали до міста Переяслав-Хмельницький, де я закінчив сьомий-восьмий клас першої рідної школи. І потім вже звідси, з міста Переяслав-Хмельницького, поступив до Київського Суворовського військового училища. Після закінчення Київського Суворовського училища був направлений до Омського вищого загальновійськового командного училища, факультет військової розвідки. Закінчив його з золотою медаллю і був направлений за кордон. Дослужився до командира окремої розвідувальної роти, потім частини в дев'яносто третьому році виводили на територію стран С Н Г. Я попав служити на Кавказ, Сєвєрокавказький воєнний округ. І в кінці дев'яносто третього повернувся на рідну Переяславщину. Тоді дуже багато було таких офіцерів, як я, які з усього Радянського Союзу поверталися на Україну, щоб продовжувати там службу. І мені запропонували перейти до органів внутрішніх справ. Я служив з дев'яносто третього року по дев'яносто восьмий в Переяслав-Хмельницькому райвідділі. Я думаю, що жителі міста мене по тому часу пам'ятають. Але після цього був призначений командиром полку Київської області. Після цього я служив і в апараті Юрія Федоровича Кравченка, міністра внутрішніх справ. Разом з ним пішов до податкової адміністрації, очолював управління по боротьбі з корупцією і внутрішньої безпеки. Служив в Раді національної безпеки і оборони. Паралельно закінчив Академію внутрішніх справ і Академію при президенті. Потім знову повернувся до податкової адміністрації, так само боровся з корупцією. Потім мене запросили в Державну митну службу, очолив департамент внутрішньої безпеки і боротьби з корупцією.
Слово корупція дуже часто звучить в моїй біографії, скажімо так. Я боровся з нею, а вона боролась зі мною. І не завжди, скажімо так, на жаль, не завжди правоохоронці її перемагають. В дві тисячі дев'ятому році я потім перейшов до Служби безпеки України в департамент по боротьбі з злочинами в економіці. А в дві тисячі десятому з заміною влади мені прийшлося звільнитись. Я викладав в Міжрегіональній академії управління персоналом, був професором кафедри правоохоронної діяльності, захистив кандидатську дисертацію, здобув вчене звання кандидат юридичних наук, заслужений юрист України. І в дві тисячі чотирнадцятому році голова служби Валентин Олександрович Наливайченко запросив знову в Службу безпеки, де я був на посаді перший заступник головного управління по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Одружений, маю п'ятьох дітей, два сина, три доньки. Це саме моє, як я вважаю, велике здобуття і нагорода, а все інше – це відносно.
А, у вас така справжня чоловіча професія, а, ви кадровий офіцер, генерал С Б У. То чому ж все ж таки вирішили піти до Верховної Ради?
Я вважаю, особисто для мене, за час служби в різних правоохоронних органах, як я казав, я боровся з корупцією, вона зі мною. Я хочу дещо реформувати в правоохоронній системі, в системі Міністерства оборони, для того, щоб офіцери не залежали від політиків, для того, щоб офіцери не залежали від кон'юнктури політичної. Мене держава вчила тому, що я вмію робити. І кожен повинен займатися своєю справою. Вчитель учить, лікар лічить, а правоохоронці повинні нас захищати і дотримуватись законодавства. От моя відповідь буде.
Дякую. А вибори дві тисячі чотирнадцять – це, скажімо так, не перший досвід у вас уже у виборчих перегонах. То е, давайте згадаємо вибори до Верховної Ради України дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дванадцятого року. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Ну, по-перше, мені не дуже приємно згадувати деякі речі. Скажімо, чому? Дуже багато запитань при зустрічах в колективі, в колективах задають, чому я пішов в дві тисячі дванадцятому році. І тому я хочу звернутися до рідного краю, до переяславчан, прямо глядячи їм в очі, ще раз нагадати, що я не знімався в дві тисячі дванадцятому році з виборів. Мене зняли рішенням з'їзду партії «Удар». Тоді знімали рішенням з'їзду партії «Удар» в пользу «Батьківщини», а «Батьківщина» знімала депутатів в пользу ударівців. Тоді керівництво цієї партії заважало, що у мене рейтинг був нижчий, ніж у Ліани Мостіпан, хоча я з цим був не згодний. І я тоді виступив в статтях і в районній газеті, і в міській газеті, і на окрузі на всьому дев'яносто третьому, що я не згодний з цією позицією, тому що моя команда працювала, працювала, я вважав, нормально. У нас були е, дуже нормальні напрацювання, я вважав, що я міг би поборотися з паном Онищенком, але мене не допустили. І якщо пам'ятаєте, я тоді розмістив по всьому місту бікборди, де написав: мене зняли, але я повернувся. Повернуся.
І ось я повернувся. Моя команда ще й написала там вислів з Біблії: хто був останнім, стане першим, хто був першим, стане останнім. Скажімо так, але це риторика. Тому я вирішив ще себе попробувати. Відчуваю в собі сили, і мені подобається, коли відвідую колективи, зустрічі. Подобається з людьми говорити, подобається, скажімо, розповідати їм те, що їх турбує, бачу їхні проблеми. Ну, скажімо так, це нормальний процес передвиборчий.
О, у вас виходить подвійна мета. Перша мета – це допомогти людям, коли станете народним депутатом, і друга мета – це справа честі.
Коли зустрічаюсь з колективами різноманітними в окрузі, і в Миронівці, і в Кагарликі, і в Богуславі, і в Ржищеві, і в Рокитному, округ дуже великий, і в місті Переяслав-Хмельницькому. Таке враження, що всі наші проблеми, ну, написані через копіювальну бумагу. Одні ті самі. Це сміттєзвалище, що у нас в Переяславі, що в Миронівці. Це дороги, ми самі це бачимо. Це зубожіння населення, це безпреділ влади і якихось правоохоронних органів. Практично вони всі однакові. Якщо ці, я хочу побудувати свою роботу через громадські приймальні в кожному місті, в кожному районному центрі. У мене там буде працювати своя команда, яка буде збирати ці проблеми, і вже народний депутат повинен, як я кажу це на всіх зустрічах, зубами вигризати, ну, в прямому смислі слова, іменно зубами вигризати ту правду, ту справедливість, скажімо так.
На сході України триває війна, її називають по-різному і тихою війною, і неоголошеною війною, і так далі можна продовжувати синоніми до цього слова. Все ж таки, ви, звичайно, маєте свою думку з приводу цього, і чи були ви в зоні АТО, і ваші погляди?
Ну, я одне можу сказати, що ця тема е, наскільки болюча і для цивільних громадян, для наших з вами співвітчизників, бо ми вже знаємо, скільки ми поховали наших синів, братів, чоловіків в Переяславі, Переяслав-Хмельницькому районі. На тій стороні Дніпра в виборчому окрузі така сама ситуація, повірте. І я думаю, що та чисельність загиблих, вона занадто занижена, тому що при відвідуванні зони АТО це жахи, це кров, це сльози. Ну, на території АТО, що дуже непокоїть, це перші були кроки, перші, скажімо так, удари на себе взяли це спецпідрозділи С Б У, Міністерства оборони і внутрішніх справ. Це, я пам'ятаю перших своїх загиблих товаришів з Альфи, з С Б У, перші збиті вертольоти, перші засідки. Засідки, я вважаю, це взагалі, ну, скажімо так, це та підла сторона цієї війни, це ці міни, ну, все інше. Але якщо ми подивимось на ситуацію, хто мав би на це в першу чергу відреагувати, це професійні військові збройні сили, то у нас на сьогоднішній день з цим велика проблема. І я вважаю, що треба починати з того, що за ці всі роки армія знищувалась. І зараз, я не хочу сказати, що і за цих умов війни, що хоч може трохи Наша спільнота і держава повернеться обличчям до людей в погонах. Вона згадає, які в них зарплати. Вони згадає, вона згадає про ті учбові заклади, які розрушені, розпродані, приватизовані, які були навчальними військовими закладами, які гриміли на весь Радянський Союз. Де вони зараз? Де вони зараз? Де готують на сьогоднішній день офіцерів і в якому якісному складі? Я вважаю, що армія у нас в Україні потрібна бути тільки професійна, тільки на контрактній основі. Да, вона буде дорожча, але ми не будемо боятися, що при таких умовах не буде дана відповідь якомусь агресору. І влада зрозуміла, що це вже не антитерористична операція, це військова операція. І саме натуральна війна з приміненням, вибачте мене, коли вже е, та сторона приміняє тяжку артилерію, новітні танки і бронемашини, системи розвідки, безпілотної розвідки, скажімо так, те, що у нас на початку навіть не було. І це дає відповідь, що це ніякі не сепаратисти. Це представники російської армії, які ведуть підлу війну під прикриттям сепаратистично настроєних наших громадян, які готували ще з дві тисячі десятого року.
Що ви думаєте про мирний план президента і чи буде, на вашу думку, досягнена мета цього плану?
Я вважаю, що рішення президента правильне. Ми повинні призупинити це кровопролиття. Я вважаю, що ті політики, які зараз кричать, що це зрада і що треба продовжити військові дії, я вважаю їх проросійськими. Я вважаю, що це просто-напросто загласи, а задля того, щоб тільки хуже зробити для нашої країни. На сьогоднішній день, ви знаєте, давайте спіймаємо себе на думці, коли включаєш вранці телевізор і бачиш, що за сьогоднішній день нема загиблих, поранених, пропавших безвісти, то ми вже якось, знаєте, відчуваємо якусь надію на те, що може щось зміниться до кращого.
Тобто ви все ж таки гадаєте, що е, головна мета мирного плану буде досягнута?
Я думаю, що так.
Дякую. Е, Костянтине Івановичу, ви є засновником громадської організації. Е, коли вона була заснована, головна її мета і яку вона має назву?
Да. Ну, називається ця організація «З вірою в Україну», тому що ми, скажімо так, напевно, і моя програма, я все-таки хочу вірити, що у нас все буде добре. Тому так і назвали «З вірою в Україну». Штаб її знаходиться в центральній районній, центральній аптеці, там, де офіс Віталія Федоровича Радевича. Я одне можу сказати, разом з своїм штабом по прошлим виборам, коли мене зняли з виборів, я не захотів залишати і рідне місто, і округ без уваги. Я вважаю, через такі громадські організації народний депутат може досягати мету, скажімо так, і фінансування якихось питань окремих, скажімо так, соціальних. Тому що народний депутат то має свої повноваження, і народному депутату, згідно бюджетного закону слідуючого року, в окремі роки по-різному виділялись кошти на округ, скажімо так. Я знаю, що один рік при регіоналах у кожного депутата було там чотири мільйони гривень на його округ. Наприклад, у сина Азарова це було сто мільйонів.
Розумієте, от дайте мені сто мільйонів, я б на сьогоднішній день в Переяславі всі б дороги зробив, так чи ні? І я вважаю, що народний депутат за ці кошти, які йому бюджетом виділяються, повинен звітуватись перед громадою до кожної копійки, куди їх потратив. Чи я їх потратив на кіноспортивні змагання за кордоном, непонятно навіщо, чи я їх потратив на регіон. От і все. От, от основна ціль таких громадських організацій.
Хоч ви і народилися не в Переяславі, але все ж ваші роки, більшість ваших років пройшли саме в Переяславі. Тут проживають ваші рідні. З якими найбільше проблемами, що їх наразі турбує переяславців саме?
Ну, наразі переяславців турбує, по- по-перше, це, м, знаєте, отакі маленькі містечка, які, скажімо так, сателіти міста Києва в стокілометровій зоні. Е, Дуже багато молоді, е, скажімо, це депресивність присутня. Оце основна проблема. Це відсутність нормальної, с- ну, скажімо, сітки робочих місць. Це відсутність якихось перспектив у молоді, скажімо так, погляд в майбутнє. Це відсутність якихось даже простих закладів, в яких можна провести час нормально, не тільки посидіти пиво попити чи випити сто грам, а якихось розважальних для дітей, м, для всього іншого. І м- особливо, коли спілкуєшся з молоддю. Ну, не скажу, що я вже такий молодий, але ж, ну, навіть зі своїми, спів-, ну, скажімо так, од-, ровесниками, які їдуть в Київ, в той же самий кінотеатр, якого нема в Переяславі. Чому немає, я досі не розумію. Ну, скажімо, ці всі проблеми, е, на-, починаються з побутових, потім переростають в соціальні, а потім вони ще в більше переростають. Тому що незадоволеність населення, по-перше за все, це саме перша причина. Незадоволеність навіть в мілочах, в іншому. Е, Коли відвідуєш навіть школи, ти бачиш, що нічого не змінилося і так, там поміняли вікна, ще щось, але підхід сам – це неправильний підхід. Я вважаю, що не можна жити за счет цих подачок, це повинно бути в системі держави. І ми повинні, е, знати, що, наприклад, медицина повинна бути на рівні, що наша районна лікарня повинна не хапати повітря, е, скажімо так, ривками, то є, то немає. А воно бу-, повинно бути якось, мабуть, хронологічно і з які-, з якоюсь, з якоюсь плануванням. Оце основні проблеми.
Ваш девіз «Сильна людина для важких часів». І він співзвучний з лозунгом партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка. Все ж таки, якій політичній силі ви найбільше симпатизуєте?
Ну, скажу вам відверто, за ці часи роботи в правоохоронній системі, скажімо так, в мене дуже великі симпатії, скажімо так, до нашого прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. У мене велика повага до президента Петра Олексійовича Порошенка. Я вважаю, що в наступній Верховній Раді ця сила одна, блок Порошенка і блок Народний фронт, вони не будуть ділити нічого. Це буде одна сила, і я надіюсь на те, сподіваюся, що це буде та блокуюча частина парламенту, яка буде голосувати в одному напрямку і не буде залежати від якихось інших маленьких осколків партій, які об'єднаються і будуть палки в колеса штрихати. От я надіюсь на це. Особисто в мене вподобання до Народного фронту, скажімо так, я не буду скривати, я з їхнім штабом співпрацюю, тому що, тому що це однодумці. Але я йду самовисуванцем, безпартійним. По-перше, я не можу бути партійним, тому що я офіцер Служби безпеки. Це раз.
Е, ну, і з мого особистого, скажімо так, погляду на дві тисячі дванадцятий рік. Я не хочу, щоб якимось рішенням з'їзду мене заставили приймати рішення ті, які впроти мого, скажімо, внутрішнього настрою. Я знаю те, що я буду робити, я ніколи не зраджу сам себе. Я це знаю точно. І тому от я можу прильнути в цю коаліцію блок Петра Порошенка і Народний фронт. Я знаю, що вони будуть разом, бо я знаю, що ця угода підписана. Я думаю, що між цими двома силами не буде більше дільошки портфелів, скажімо так, крісел і всього іншого. І що я хочу сказати, що на цей парламент, який буде в Верховній Раді, буде дуже велике навантаження, тому що Європейський Союз, як ми знаємо, надав нам дуже малий час для того, щоб привести все законодавство в відповідність до норм законодавства європейських. І це буде дуже велике навантаження. І дуже треба буде, скажімо так, приймати участь і в професійному, що кожен повинен займатися тим, чим може. Це і приведення в відповідність і правоохоронної системи, і системи здравоохранення, і соціальної системи, і Міністерства оборони. Тобто все треба буде привести у відповідність. Тому в цій Верховній Раді їздити поза кордоном не буде, коли я думаю.
І е, мені також здається, що е, ця Верховна Рада, яка буде, так, е, повний її новий склад, повинен повернути довіру громадськості до себе, тому що люди зараз не довіряють.
Ви знаєте, не то, що не довіряють, а у людей, навіть от я коли відвідую колективи, є, знаєте, така нестерпна ненависть. На сьогоднішній день вже народний депутат і злочинець – це вже синонім. Повинно це зруйнувати в, в погляді людей. Інколи таке слухаєш в сторону народних депутатів, то я думаю, <laughs> от ті народні депутати, які їздять до себе на округ, і про тих, які не їздять, бо бояться. Бо це витримати таке е, психологічне навантаження. Я не народний депутат, інколи, коли проведеш сім-вісім зустрічей за день, ти в кінці дня, знаєте, як мочалка, яку, з якої вижили всі сили. Тому що у кожної людини є приділ якихось емоційних е, наслідків від спілкування. І тому ці всю боль, воно видно на зустрічах в колективах. От і ваше запитання, воно влучне, тому що треба повернути довіру. Всього лиш на все. А довіра повернеться тільки тоді, коли народ буде бачити, ця Верховна Рада голосує, коли в Верховній Раді нема дирижера в віді Єфрема, який піднімає руку, за що голосувати, за що не голосувати. Коли народні депутати, сидячи в Верховній залі, не роздивляються картинки з сайту знайомств. Ну, скажімо так, ми вже скільки всього побачили, що вже смішно. І, до речі, якщо я скажу, що раніше, пам'ятаю, років десять назад, народні депутати, якщо ви звернули увагу, дуже любили носити значки народних депутатів, то останні созиви бояться їх носити. Тому що якщо народ з таким значком зайдеш, наприклад, десь в якийсь ресторан, то можуть бути, ну, не якісь, знаєте, наслідки не ті. Я це бачив в цьому прикладі в місті Києві.
Яке завдання в якості народного депутата ви ставите перш, перед собою першочергово?
Ну, першочергово, як я вже казав, це робота в окрузі, допомога людям, З професійної точки зору це реформування правоохоронної системи і системи обороноздатності нашої країни. Це все повинно бути поєднане в одне. Ну і, скажімо, жити нормальним життям, дивитись прямо в очі своїм виборцям і не дай Боже, щоб ніколи не побачив, щоб тобі в спину плювали.
На вашому сайті є вислів «У кожного свій фронт». Чи вважаєте ви, що в наш час потрібно до проблем підходити по-військовому, хоробро та наполегливо, не думаючи про відступ?
Я вважаю, що ця наша нація повинна об'єднатися, взятись за руки, скажімо, і забути про якісь релігійні, соціальні распри. Сусід до сусіда повинен почати улибатись і не думати, що в нього кращий двір чи кращий забор. І у нас, українців, є, є таке в жилці, ми нікуди цього не дінеш. Так чи ні? І іменно із-за того я написав, що наш фронт. Якщо на будівництві, то будівельник повинен свою роботу робити прямо і нормально, не красти. Це перш за все, це наш біч. Якщо це чиновник, то він повинен забути про хабарі і про корупцію. Це два. І у кожного свій фронт повинен бути. Якщо ми його не виграємо цей раз, якщо ми на сьогоднішній день допустимо, що в Верховну Раду е, пройдуть осколки партії регіонів і ті обличчя, які ми вже змучились бачити за десять років, то ми цей фронт програємо. І нам знову будуть з телевізорів депутати розповідати про щось, а ми будемо бачити і самі собі сміятись внутрі, що це не так, і ми цьому не віримо. Тому я написав, що це Народний фронт. Я хотів би звернутися до всіх виборців нашого дев'яносто третього округу, до моїх земляків Переяслав, міста Переяслава Хмельницького. Я не прошу голосувати за мене і не агітую. Кожен проголосує за того, до кого більше вподобання, хто більш симпатичний їм і до кого більше вподобання та чи інша політична партія. Але я прошу прийти двадцять шостого жовтня на вибори і проголосувати. Я не хочу, щоб в цьому році було так, як це було у дві тисячі дванадцятому, коли станом на вісімнадцяту годину явка була сорок три відсотки, а на двадцять першу була дев'яносто три відсотки. І ми знаємо, як це все було зроблено. Я хочу, щоб сам кожен прийшов, зробив свій вибір. А наша задача кандидатів в депутати, демократичних сил, правоохоронних органів, спецслужб зробити все так, щоб ці вибори були легітимними. Зробити так, щоб на цих виборах не до вкидування було бюлетнів, щоб ті політичні сили чи народні депутати, мажоритарщики, які оберуть, щоб вони були захищені від того, щоб в них не вкрали їхні голоси і вони собі їх не дорізали. Оце в мене буде побажання і прохання до наших виборців, до моїх жителів, до моїх земляків, до всіх нас.
Я бачу, що у вас курс тільки вперед, не зупинятися, і ви в полон не збираєтесь здаватися. Ні. Добре, дякую, Костянтине Івановичу, що завітали до нас в студію, відповіли на такі от нелегкі запитання. От, ну і бажаю вам успіху.
Дякую, спасибі і всім вдачі.
Наша програма підійшла до завершення. Нагадаємо, що гостем у студії сьогодні був кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер дев'яносто три Konstantin Bryl, життєвий девіз якого «Сильна людина для важких часів». Сподіватимемося, що важкі часи нарешті минуть і все в нас буде добре. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!